Доброго ранку, мирного неба всім. Хотів зняти коротеньке відео про свій переполюсований акумулятор. Бачимо рік випуску вісімнадцятий. Ну, вроді би вже і, як то кажуть, ще й не старий, але вже і не молодий. Тут була клема, не фокусує, мінус, стала клема плюс, і тут було плюс. Провід, бачимо, йде на масу. Цей акумулятор в вересні місяці вже не заводив зранку, треба було заводити ручкою. Тому, перш ніж викидати, вирішили попробувати переполюсувати. Розрядили акумулятор до нуля, тобто, щоб плотність впала до одиниці. І потім почали заряджати в другу сторону. Заряджали спочатку через лампочку, щоб не спалити зарядне. Ще один такий момент, коли заряджається акумулятор, даємо десять процентів від ємності максимум. А тут, якщо переполюсовка, там чотири-п'ять процентів не більше. Тобто два ампери, ну три максимум. Щоб сам акумулятор не перегрівався, бо тому що якщо він нагріється до шістдесяти градусів, пластини обсипляться, тоді точно нічого з того не вийде. Давали мені гарантію на нього, що за два місяці обсипеться, ну два місяці працює. Сьогодні приморозок, попробуємо завести. Трошки неудобно. Газулька. Бачимо, акумулятор ще досить живий. Скільки попрацює, ну, скільки попрацює. Ну, як видно, відновив свої сили. Кажуть, не на всі сто, але працює. Всім дякую за увагу. Мирного неба всім над головою і удачі!